Я їх коли відкрила, я їх коли побачила. Ах, в тренді зелений. Мій улюблений колір. Я хочу, щоб ви це бачили. Краса, розкіш, звук, потужність. Абсолютно заангажований випуск.
Ми, бійці тринадцятої бригади оперативного призначення. Просимо компанію Soundmag допомогти у зборі коштів на авто. Всім будемо дуже вдячні.
Ми бійці п'ятдесят восьмої бригади п'ятнадцятого окремого мотопіхотного батальйону. Просимо компанію Soundmag допомогти в зборі коштів на автомобіль. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю всіх на каналі Soundmag! З вами знову Настя Грушечка, і я до вас не з порожніми руками, а з новим оглядом. Ще й яким? Я принесла вам новинку і таку гарну, і круту, що від неї просто неможливо відірвати погляд. Звісно, ви побачили в назві випуску, що мова піде про Noble FoKus REX п'ять, і ви вже можете потримати їх в руках, потестувати, придбати врешті-решт, тому що нарешті ці ТВСки з'явились в продажу. А тут є на що подивитись, можете мені вірити. Зараз я вам все розкажу, тож влаштовуйтесь, ми починаємо. Трішечки про компанію Noble. Це каліфорнійський виробник, який спеціалізується на виготовленні внутрішньоканальних моніторів і вже має міжнародну репутацію. Тобто це прям профільна компанія для такого виду навушників. Ну і відповідно вони мають великий авторитет серед меломанів і поціновувачів якісного звуку. Тож давайте сьогодні перевіримо, а що ж там такого особливого. Ну і як завжди, огляд бере початок з комплектації і дизайну. Окрім навушників, в коробці ви можете побачити оксамитовий чохол, комплект додаткових амбушур і кабель для зарядки ю ес бі Type-C на ю ес бі ей. Чохол м'який, зручний, нічого зайвого. Єдине, що мені не дуже зайшов матеріал. Бо на оксамит легко чіпляється дрібний бруд і він може виглядати неохайно. У Noble я вже не вперше помічаю такі не дуже практичні рішення, але чохол – це, в принципі, дрібниця. Ви можете легко замінити його на будь-який інший самостійно. Тим паче, що по дизайну і практичності самого кейсу у мене питань взагалі не виникає. По-перше, подивіться, яке воно гарне. Я не можу, зелений – це мій улюблений колір, і гарнішого кейсу я не бачила, мабуть, в принципі. Ну, Полюбувавшись і відкинувши емоції в сторону, можна помітити, що сам корпус зносостійкий і доволі надійний. Він виконаний із якісного матового пластику, не збирає відбитки пальців, стійкий до подряпин. Але, як на мене, він все ж потребує чохла, як мінімум заради збереження товарного виду. Кейс має індикатор заряду на зовнішній стороні і відкривається під кутом. Тому одразу скажу, що однією рукою у вас його відкрити не вийде, я пробувала. Але двома руками відкривається легко, без зайвих зусиль і закривається так само. В руці кейс лежить комфортно, він не важкий і дуже зручний. Ну і власне, коли ми відкриваємо кейс, то бачимо витвір мистецтва, я вважаю. Ви просто оцініть, якої краси ці навушники. Вони виготовлені з якісного пластику і алюмінію, а ззовні з акрилу з мармуровим малюнком. Хоча я знаю, що подібні дизайни Noble роблять з епоксидної смоли. Тут я, чесно, не знайшла такої інформації, але виглядає дуже круто. Самі навушники мають ергономічну форму. Вони зручно лежать у вухах. Єдине, що я би порекомендувала вам підібрати під себе амбушури для найкращої фіксації, тому що я ходила і стандартними, і було в цілому добре, але відчувалось, що можна ще краще. Підключення. Навушники працюють за допомогою Bluetooth. Підключаєте, конектите, все просто. Одразу рекомендую встановити додаток, щоб оптимізувати їх під себе, тим паче одна з основних фішок цієї моделі полягає якраз в можливості персоналізації звучання. Тому давайте одразу розкажу про додаток. Взагалі тут можна глянути рівень заряду кожного з навушників, налаштувати еквалайзер, перемикати режими A N C і прозорості, налаштувати керування сенсору, але головне, за чим ми сюди прийшли, це персоніфікувати звук. Noble заколабились із шведською компанією AudioDo і зробили алгоритми, які допомагають адаптувати частоти і подачу відповідно до вашого слуху. Як це працює? Спочатку ви налаштовуєте одне вухо, потім інше, і на виході отримуєте збалансоване, ідеально гармонійне для себе звучання. Наприклад, у мене після налаштування звуку під себе звучання стало сильно відрізнятись і стало саме тим, яке я люблю. Більше того, вбудована пам'ять ще й збереже ваші налаштування, і вони будуть актуальні для будь-яких пристроїв, без необхідності знову встановлювати додаток. Тому рекомендую це робити всім. Тим паче у Noble персоналізація звуку – це дійсно фішка. В інших моделях ви теж можете знайти таку можливість в додатку. Ну, з додатком розібрались, давайте переходити до звучання. Тут встановлено ні багато ні мало п'ять драйверів. Один десятиміліметровий динамічний, один шестиміліметровий планарний і три збалансовані арматури.
Відповідно, завдяки всьому цьому серйозному комплекту тут доступний частотний діапазон від двадцяти герц до сорока кілогерц. Тут насичений пружній бас, прекрасні деталізовані середні частоти і чисті високі. Саме звучання контрастне, яскраве і динамічне. Мені тут важко робити якийсь детальний повний розбір звуку, тому що це для мене показовий приклад того, як мають звучати справжні потужні ТВСки. Тут широка сцена, ну прям широченна, я не знаю, мені дуже сподобалось. А, чітка деталізація нюансів, деталей, все дуже розбірливо, і при цьому я не можу сказати, що воно мене якось дратувало. Ні, навпаки, я сиділа і насолоджувалася звучанням і тим, що я можу виокремлювати певні партії і інструменти. Ну, мабуть, ще я можу додати, це те, що вони звучать е, так досить характерно, тобто чітко, дзвінко, і незважаючи на те, що зазвичай я не дуже люблю е, дзвінке таке світле звучання, а тут мене підкупили просто тим, що персоналізувала під мене звук, ну і якби все, Настя слухає. І Настя слухає, ну, все. Ну і при цьому всьому важливо, що я можу слухати їх довго. Тобто я коли бігала по справах і тестувала навушники, взяла їх собі на цілий день і успішно весь день їх слухала. І мені було абсолютно ок. Ну як ок? Мені було кайфово <laughs> взагалі-то. І звук класний, і гарні, і, і все супер. Та! О! Як постійні навушники для повсякденного користування, прям те, що треба, якщо для вас важливий якісний звук. Ну і додатково по можливостям цих навушників. Тут встановлений Bluetooth п'ять точка чотири і підтримуються наступні кодеки ей ен сі, ей пі ті екс, ей пі ті екс ейч ді, ей пі ті екс Adaptive та ел ді ей сі. Підключення відбувається миттєво, до речі, ніяких проблем з швидкістю підключення я не відчувала. А ще тут доступний мультипоінт для двох пристроїв одночасно. Керування. Керування відбувається завдяки сенсору. Подвійним чи потрійним доторком ви можете піднімати чи опускати гучність, перемикати треки, ставити на паузу тощо. Ну і, звісно ж, нагадаю, що ви можете налаштувати команди під себе в додатку, як вам більше подобається. ей ен сі і прозорість. Насправді, прозорий режим мені сподобався не сильно. Я спробувала розрахуватись на касі через прозорий режим і спіймала в якийсь момент легку дезорієнтацію. Хто де говорить, що де шумить, де пакет, куди давати гроші, ну таке щось. Те саме, коли стояла біля дороги. Тобто я шум від автівок чую, а де саме знаходиться автівка, не розумію. І відчувається це відображення навколишнього середовища не близьким, а таким досить віддаленим. А, ну і є невеличке шипіння. А от ей ен сі мені сподобався, у мене не було питань. А, заглушити зовнішній шум, якраз той, який я намагалась до того почути, щоб слухати далі собі спокійну музику, з цим вони впорались, як на мене, на всі дев'яносто дев'ять відсотків.
Так, звісно, я чула шумоподавлення і більш потужне в інших навушниках, але, як на мене, саме в цих навушниках вони виконують свою основну задачу. Вони концентрують вас на прослуховуванні музики, тому я вважаю, що впорались вони з шумозаглушенням чудово. Ну, у мене немає претензій в цьому плані. Хоча загалом я би не назвала ці режими прям сильною стороною цих навушників, це скоріше приємний бонус. Як і мікрофони. Ось, ловіть, записала для вас невеличкий тест мікрофону.
Добрий день всім присутнім з першого дня весни. Бачите, я в цих гарних навушниках, гарнесеньких просто. Сижу тут, балдію на сонечку, вже пригрілась. Я сподіваюся, що у вас теж прийшла весна. А отакий тест мікрофону у нас вийшов.
Ну, тобто ви бачите, що в наших оглядах об'єктивно бували і сильніші мікрофони, якщо ви слідкуєте за нашим каналом. А, тож в цьому випадку ви мене чуєте, розумієте, ну і добре. Батарея. Одного заряду навушників вистачить на п'ять годин з ей ен сі і сім годин без нього. Якщо заряджати в кейсі, то вісімнадцять годин з ей ен сі і двадцять п'ять годин без нього. Також доступна швидка зарядка, за десять хвилин можна отримати дві години відтворення. Ціна виводжу вам на екран. Висновки. Явні переваги Noble FoKus REX п'ять – це стиль, боже, які вони гарні, ну я не можу, і звук. Однозначно. Коротше, Noble просто взяли свої основні сильні сторони, мікс випромінювачів задля розкішного звуку, можливість персоналізації звучання і божественний стиль, і помістили це все в маленькі ТВСки для повсякденного користування. З недоліків я би, мабуть, назвала мікрофони, а, зважаючи на їх ціну, можна було краще, і прозорий режим. Теж тут є над чим попрацювати. Загалом я чесно рекомендую їх всім послухати. Послухати, побачити, подивитись, порозглядати, потестувати, налаштувати під себе звук, тому що у мене ці навушники залишили тільки найкращі враження. Це, ну, правда. Я дійсно вважаю, що вони заслуговують на широку увагу аудиторії. А протестувати ці навушники і скласти своє власне враження ви можете в наших салонах, якщо ви проживаєте в Києві, Дніпрі чи Одесі. Адреси виводжу вам на екран, не губіть. Такий у нас вийшов огляд. Якщо він вам сподобався, поставте вподобайку і не забудьте про підписку. Нам буде дуже приємно. Але ніхто нікуди не розходиться, тому що у нас, звісно, є розіграш, як і в кожному випуску. Минулого разу ми розігрували нові бездротові японські Bluetooth-навушники Final Audio Z E три тисячі. Давайте подивимось, хто став переможцем.
А переможцем стала людина, яка залишила цей коментар. Вітаємо вас із перемогою! Очікуйте, будь ласка, ми зв'яжемося з вами в коментарях для уточнення деталей отримання вашого подарунку. А хто подарунок не отримав, ви сильно не засмучуйтесь, тому що ну, ми ж не зупиняємось. У нас сьогодні буде все дуже красиво, тому що ми Noble і оглядали, і будемо розігрувати. Але не ті, що ми оглядали, а Noble Audio FoKus Kama. Універсальні навушники, в яких можна і спортом займатися, і своїми справами, і спілкуватися з людьми, і працювати, і просто насолоджуватись музикою. Тож не вагайтесь, залишайте коментар під цим відео, тому що саме один із вас стане щасливим власником цих навушників. Оголошення переможця в наступному огляді не пропустіть. Ну що ж, а на цьому все. Це була компанія Soundmag. Мене звати Настя Грушечка. Дякуємо вам, що були з нами цей час. До нових зустрічей і побачимось!